Денис П'ятигорець, громадський активіст та блогер. Вітання вам, Денисе.
Доброго дня.
А почнемо з того питання, що поділило майже навпіл нашу аудиторію, що ви бачите на екрані зараз, і також могли відповісти на сайті Espreso.TV в мобільному додатку. А питання таке, чи посвятили ви сьогодні вербу? А якщо посвятили, то 0800 211 381, ще можна 20 хвилин додзвонитись та відповісти. Якщо ні, то 0800 211 382, і також 20 хвилин у вас є. Ставимо таке ж питання і вам, пане Денисе.
Ну, мене можна зарахувати до тих людей, які вербу посвятили.
Тут.
Я сьогодні був у своєму найулюбленішому місці в Києві.
Угу.
Це Михайлівський собор, де я хрестив свою дитину, де сьогодні ми посвятили вербу. Я вже цією вербою побив свою дружину, дитину та тещу.
Домашнє насилля є.
От, да, Олексій вже сказав, що це домашнє насилля, але в народі кажуть, що то не я б'ю, то верба б'є. То всі претензії до верби.
Насилля не вихід, знаєте?
Ще про інші позитивні новини спробуємо зараз з вами обговорити, зокрема підняти найактуальніше – це питання безвіз. Для багатьох це справді позитив, тому що можна поїхати в Європу, не маючи візи, маючи біометричний паспорт. Та, можливо, і так, та все
І там побити когось вербою.
Я думаю, там не зрозуміють.
ж залишаються ті, хто говорить про те, що немає зараз змоги їхати за кордон, в українців немає грошей, щоб подорожувати і таке інше. Ваше ставлення до цього кроку?
Ну, моє ставлення, як у будь-якої нормальної, адекватної людини до цього кроку, воно позитивне. І я б, скажімо, питання подорожів за кордон я би відставив взагалі на другий план. На першому плані це має бути те, чому це корисно для України в першу чергу. Це корисно для України через прийняття 13 законопроєктів, які були обов'язковими для того, щоб ми безвіз отримали. Це уніфікація нашого законодавства під законодавство Європейського Союзу, під цивілізоване законодавство. І самі головні закони в цій царині, вони безпосередньо стосувалися боротьби з корупцією.
А давайте ось 13 перемог ви так вже окреслили, давайте ми їх пригадаємо, якщо можете.
Ой, ви так спитали, я 13 законопроєктів не згадаю в жодному разі, тому що ну, там дуже багато законопроєктів, вони були, скажімо, дуже подібні за назвою, дуже подібні за походженням, і, зокрема, вони стосувалися боротьби з корупцією.
Ні. <laughs> Ну хоча б напрямки давайте, які ми охопили. Угу.
Це НАЗК, це НАБУ, це антикорупційна прокуратура, це Державна агенція з повернення активів, які були, скажімо, виведені, вкрадені з України.
Так. Так. Так, так.
Це зміни до Кримінального кодексу, які відкривають, в принципі, всі ці аспекти.
Податково.
Це питання з податковим кодексом, да, це питання з антидискримінацією при прийомі на роботу. Це, я думаю, це я вважаю дуже важливим кроком вперед до, в принципі, до демократичної держави, тому що дискримінація за будь-яким признаком будь-якої людини – це є злочином. І тому, в принципі, Мені було дуже цікаво спостерігати за всім цим процесом. Я, як і всі українці, бачу, що цей процес йшов, скажімо, не дуже спокійно і не дуже вільно, що доводилося або президенту втручатися там, вмовляти своїх депутатів, вмовляти більшість, або вже народ виходив на вулиці з плакатами «Курва працює» і заставляли депутатів голосувати, зокрема за ту поправку антидискримінаційну, за яку не хотіли депутати голосувати під якимись там, ну, такими надуманими приводами, що типу батюшки з нами зустрілися і сказали, що вони того не поділяють. Ну, питань нема, хай батюшки трудові книжки покажуть, да? А потім вони кажуть про антидискримінаційне законодавство в Трудовому кодексі. От, і
Та все ж все-таки після безвіз, який вже запрацює, напевно, у червні в Україні, наступним кроком у сфері євроінтеграції, на вашу думку, що може бути зі сторони держави або що має бути?
ну, питання євроінтеграції, ну, це питання доволі широке і, звичайно, кінцевою точкою євроінтеграції є інтеграція, ну, повна інтеграція в європейське співтовариство, тобто спільні кордони, ми частина Європейського Союзу і так далі. Ну, зрозуміло, ми всі знаємо, що, скажімо, ми на цьому шляху, але скільки це пройде років, 1, 2, 3 чи 10, ми не розуміємо. Ми маємо тільки до цього прагнути. Це має бути нашим дороговказом. Як я колись сказав на одному з ефірів, в Україні має бути якась національна ідея. Нехай для когось це національна ідея вступ до Європейського Союзу. Да? І я, скажімо, більше поділяю іншу національну ідею, не вступ до Європейського співтовариства, а я поділяю наступну національну ідею. Це ВВП і зарплати більше на пострадянському просторі.
Ну, це може внутрішнє, а то зовнішнє.
А в принципі, внутрішнє, зовнішнє воно неподільне. Ви розумієте?
Або може так автоматично.
Якщо ми будемо робити все, як нам, скажімо, по тій дорожній карті, яку нам намалювала Європа, да, і будемо уніфікувати своє законодавство і дотримуватись його, це дуже, дуже важливо. Не просто, знаєте, проголосувати, щоб хай буде, да, а дотримуватися всього цього, то це саме той рівень і це саме той шлях, через який ми, в принципі, гармонійно інтегруємося в Європейський Союз, якщо принаймні він буде на той час існувати. Бо ви знаєте, наш ворог не спить, і наш ворог робить все для того, щоб євроскептики отримують величезні кошти, щоб вони пропагували ідею розвалу Європейського Союзу, ви пам'ятаєте Брексит в Британії і так далі. Тобто, ну, подивимося на ті процеси. Звичайно, мені здається, що ну, в цьому смислі Росія швидше розвалиться, да, аніж там Європейський Союз. Але, ну, ми з вами могли ще в 2012 році говорити про те, що Британія потенційно може вийти з Європейського Союзу. Ну, точно не могли, правда? А сьогодні це вже факт і доконаний, і вже сперечатися з цим немає сенсу. Так само, як в 2012 році ми не могли повірити про те, що у нас буде безвіз. Ми в 2012 році не могли повірити, що у нас буде асоціація з ЄС.
До речі, Ганна Гопко вчора, будучи в нашому ефірі, згадувала про те, що ще Ющенко обіцяв в своїй програмі, що українці їздитимуть у Європу без віз.
Знаєте, колись давно мені мій товариш, ну ще ми студентами були, да, і купили, я собі купив автомобіль Це був п'ятий курс, і він мені каже: у тебе ж там є дівчина? Я кажу: так. Каже: слухай, якщо ти ж, ну, хочеш там від неї якихось взаємностей, ти їй пообіцяй, що навчиш її водити автомобіль. Я казав, що то я вже навчив. Ідіот, пообіцяй, не навчи, це різні речі. Так само і тут. Розумієте, ситуація, при якій політики дуже сильно гралися з цією тезою, да, що ми дамо вам безвіз, що будемо їздити без віз. Це дуже гарна була теза, щоб українці на цю тезу рівнялися і свято вірили, що так воно буде, і потім завжди можна придумати яких, ну, козлов, які мішають нам працювати. І, в принципі, все таки відбувалося.
То як думаєте, що це неочікувано було? Так, може, і не сподівались, просто обіцяли, а тут оп, дали.
Ну, розумієте, скажімо так, для людей, які вірили в це, це було все ж таки неочікувано, бо десь в глибині душі вони, ну, скажімо, думали, що може...
Ну, можна як в Діда Мороза, знаєте, в нього якби вірять, а його якби немає. То ось якби і <laughs> безвіз такий ж може бути.
Ну, от так от люди, да. А ті, хто в безвіз не вірили остаточно, да, і, скажімо так, вони не вірили владі, да, то цих людей взагалі ще зараз рве на шмаття. Ну, як це? Ну як це пообіцяли, виконали? Що це відбувається? Це що тепер? Ми маємо вірити владі, маємо вірити в те, що колись будуть виконуватися передвиборчі обіцянки? Тобто 25 років, ну, нас вчили, що не треба вірити, що, ну, типу, вибори пройшли, хтось щось там під вибори отримав, і на цьому все. Отакі у нас суспільна така угода була між владою і людьми, да? А тут, виявляється, влада, вона виконує обіцянки, ну стривайте, так не буває, давайте, ви нам не ламайте свідомість.
Ще з одним з кроків, напевно, у Європу, це те, що в Україні справді боролися з корупцією, і є якісь кроки зроблені до цього, але також є багато того, що ще не працює, там, зокрема, антикорупційний суд, і багато скандалів навколо НАЗК, і робота НАБУ. Тут можна від вас виокремити те все, що справді є зараз перемогами зі сторони влади і громадськості.
Ну, скажімо так, давайте сам факт створення НАБУ – це вже перемога.
Угу.
Це вже перемога. І ми бачимо за результатами, що, як сказав одна дуже поважна людина, мені сказала, яку я не можу в ефірі називати, сказала мені тако: Денис, а ти можеш назвати хоч одного політика чи хоч одного бізнесмена, який за гроші порішав з НАБУ? Я кажу, я не можу.
А що рішати?
Ну, щоб відпустили, закрили справу, там, закрили очі і так далі.
Було що рішати? Ну, от в нас є справа з Насіровим, яка така, як медіа-увага трохи спала, то і <laughs> його випустили.
Ну, стривайте.
Ну, не відпустили, але випустили.
Давайте розділяти поняття. Його не відпустили, але випустили під заставу. Чого випустили під заставу? Не того, що він такий хороший чи поганий. Його випустили того, що є така норма закону.
Угу.
Якби такої норми закону не існувало, його б не випустили.
Ну, так. Ну, там теж багато є таких...
Ну, звичайно, є багато моментів. І, звичайно, скажімо так, у мене є багато запитань до того самого НАБУ в питанні якості підготовки документів, які вони там відносять до суду. Є питання до судів.
Але ви хочете сказати, що їх бояться?
Бояться просто, на те слово бояться.
Або що вони працюють, скажімо так.
Ну, скажімо так, приведу вам один простий приклад з моєї улюбленої Волині. Да? Там місцева обласна рада, да, і голова обласної ради на швидкоруч зробили комунальне підприємство, яке мало там видобувати бурштин. Але зробили з величезною кількістю порушень, просто перли на пролом і думали, що все нормально, домовляться, все.
Угу.
Ну, типу, ми зробимо сьогодні, завтра будемо думати. Сьогодні цю справу забрала собі, спочатку Генпрокуратура порушила кримінальну справу, сьогодні цю справу забрала собі НАБУ, і все. І на Волині вже ніхто в бурштин серед влади не вірить, бо вони розуміють, що НАБУ не випустить, що НАБУ доведе все до кінця.
Угу.
Розумієте? І це такі моменти, які дають іншим політикам основу для того, що хлопці, не балуйтесь.
А якщо поговорити про роботу НАЗК і, зокрема, про е-декларування, яке зараз, ви знаєте, самі мало певні проблеми зі сайтами, з пані Корчак, яка досі залишається головою НАЗК. Тут що, на вашу думку, є позитивним в роботі НАЗК?
Отут дуже важливий момент, який чиновники досі не зрозуміли. Розумієте? Вони не зрозуміли, куди вони втрапили. І навіть депутати, які за це проголосували, вони не зрозуміли, куди вони втрапили. Все дуже просто. Вони задекларували, написали свою першу декларацію. Написали? Написали. Щось там якісь показали прибутки. Люди ж на ті прибутки подивилися і сказали: ой, боже, боже, скільки ж так, де ж так можна було тяжко працювати, щоб все це зробити?
Угу.
Окей, вони там щось сказали, та я ж там ще там до депутатства був, там, я не знаю, на золотих цих копальнях, чи там ще десь, чи ще десь, да, чи продав 4 нирки свої, і тепер у мене, ну, типу, ті гроші є, ніхто не може довести, чи продав, чи не продав.
І викопав, так.
Але, хлопці, наступного року буде друга декларація, і це вже саме цікаве. І в цій другій декларації можна порівняти, і саме для цього і створювалося НАЗК, щоб вже на другій декларації порівняти, які були прибутки в першому декларуванні і які вони сьогодні, якщо ти не займаєшся бізнесом, а є чиновником. І якщо ці прибутки, які там будуть показані, вони збільшаться, якщо матеріальний стан покращиться, якщо кількість нерухомості збільшиться, то тоді вже приходять всі перевіряючі органи і доводь їм, де ти їх взяв, чи заплатив ти податки, чи знову Притула тобі одолжила і так далі.
Угу. Пане Денисе, тут ми ж не сперечаємось в тому, що декларування – це здорово і правильно.
Погано, так.
Тут саме про...
Ну, ви ж спитали, де перемога, тож я і кажу, перемога у другій декларації.
А, так, а НАЗК, а саме в роботі НАЗК яка перемога?
Ага.
Саме ось ми бачимо на екранах пані Корчак, це очільниця цього органу, а що от ось в її роботі позитивного та переможного?
Ну, я, чесно кажучи, чув тільки кілька фактів, що вони там десь якісь партії, скажімо, штрафували і забирають в них гроші за неправильне фінансування, що вони порушили кілька справ щодо чиновників і депутатів, які щось там не задекларували і так далі.
Угу. А ще собі премії виписали.
І зарплати в 100 тисяч непогані.
От, чесно кажучи, я не є прихильником того, щоби дивитися, скільки хто отримує грошей.
Угу.
Ти мені покажи результат. Скільки ти заробиш, це питання десяте.
А ви вважаєте, результат є?
Вони, стривайте, вони ці гроші заплатили в рамках того бюджету, який їм розподілив Кабінет міністрів України? Так.
Якщо в них ці бюджетні кошти залишилися, вони їх розподілили, ну це їхнє право, вони не порушили закон. Вже етична сторона цього питання, що в бідній країні, скажімо так, ну, робити такі зарплати, це може, ну, не дуже і етично, це вже інша справа. І дійсно я би на місці Корчак не квапився би з цими преміями до того часу, доки б я не сказав, дивіться, а от ми, як НАЗК, ми порушили стільки-то справ, завдяки яким повернули там 2 мільярди. І від тих 2 мільярдів забрати 2 мільйони на премію, да будь ласка, хоч 22 мільйони, лише поверніть ті 2 мільярди. І оце вже була перемога справжня. Вони підставилися, по суті, цими преміями, які вони преміювали, і вони, не порушивши закон, я на цьому наголошую, але політично зробили собі мінус, особливо в протистоянні, яке сьогодні відбувається, і особливо при цьому непрацюючому сайті там і так далі. Ми всі пам'ятаємо, як сайт запускався важко, ми всі пам'ятаємо, які в них були війни, скажімо, з державною цією агенцією, да, там, яка має займатися захистом інформації і так далі.
А ось ви сказали, що політично вони зробили неправильно. А хіба НАЗК та голова НАЗК має бути політичною якоюсь фігурою або будувати політичне майбутнє?
Вони, звичайно, вони не мають, вони не політичні фігури, але ми не можемо сьогодні відокремити їх від загальної політики, тому що через те, що цей орган не є таким органом, який працював все життя, як Рибнадзор, да, ми не можемо сьогодні робити вигляд, що це якийсь там, ну, орган, який працює і працює.
Угу. Так. А от
Це новий орган, увага до якого надвисока.
перевірити їх діяльність пані Корчак запропонувала аудитору такому самому, як в НАБУ. Ми бачимо зараз, як в НАБУ є такі суперечки над аудиторами. Тобто нас очікує ще одна серія таких суперечок. Хто буде перевіряти?
Ну, звичайно, будуть суперечки з цього приводу, і, звичайно, хтось буде казати, що це зрада, хтось буде казати, що це перемога. Але, в принципі, я прихильник того, що хлопці, та хай вони працюють, ну, дайте попрацювати. Хочуть, щоб їх перевірили, хай їх перевіряють. Не подобається вам ця перевірка, дайте іншу.
Але проблема в тому, що не можуть затвердити цього третього аудитора. Ось в чому проблема.
По НАЗК чи по НАБУ?
По НАБУ.
По НАБУ. Ну, це їхня робота врешті, правильно? Це робота Верховної Ради. Вони по закону мають от, цю людину призначити? Мають. Хай вони працюють, хай вони цю людину призначають. Яку призначать, таку призначать. Коли призначать, ми будемо їх або хвалити, або критикувати. Впевнений, що хтось буде хвалити, хтось буде критикувати. Але головне, щоб ми бачили результат цих перевірок, ми бачили результат цього контролю, і ми бачили результат роботи самого НАБУ, як і НАЗК, як і антикорупційної прокуратури, як і ГПУ, як і МВС і так далі.
Так можна щось там підшаманіти, так то кажучи, там підробити щось в медіа, і все буде чудово виглядати.
Звичайно, можна, але скільки б ми не шаманили, ну, Скажімо, є певні маркери, які можуть казати про успішність того чи іншого правоохоронного органу.
Угу.
І ці маркери – це кількість кримінальних справ, кількість довершених кримінальних справ, кількість судових рішень і кількість грошей, реально повернутих в державу, і кількість там чиновників, хабарників, які отримали реальні строки. Якщо ця кількість буде збільшуватися від року в рік, то хай вони, я не знаю, на головах ходять, хай вони там в шабат дітей їдять, хай що хочуть роблять, да?
Угу.
Але щоб їх робота була повністю відповідала тим, скажімо, тому запиту від суспільства, який сьогодні є.
Також сьогодні в нашому ефірі перед вами ми обговорили питання абонплати на газ, яка також викликала багато думок суспільства, потрібно чи не потрібно. Спочатку було потрібно, потім це питання відмінили. Ваша думка з цього, яке має бути рішення зараз для того, щоб справді було вигідно нам платити за цей газ?
І чи це перемога?
<laughs> Ну, дивіться, наскільки я зрозумів, що питання абонплати на газ – це питання, яке включено, скажімо, в перелік вимог МВФ. Да? Якщо воно включено, то ми не маємо бути державою кидалою. Якщо ми вже погодилися, то ми маємо виконати. Да? Під ми я, в принципі, говорю про владу, якій український виборець делегував певні повноваження представляти їхні інтереси. Подобається це українцям чи не подобається, хай вони скажуть про це на наступних виборах. Звичайно, будь-яке збільшення чогось там, якихось комунальних оплат, воно призводить до негативу серед населення.
Так, зразу є реакція суспільства.
Ну, звичайно, і це зрозуміло. І, в принципі, я б на місці влади робив все для того, щоб вони абонплату ввели, але, скажімо, на кінцевій квитанції це не позначилося. Тобто за рахунок там того самого Нафтогазу. Якщо б це вони зробили, то все було б правильно. Але у нас є сама головна проблема, з якою ми стикаємося з року в рік, з року в рік. І це, ну, просто, от мене як блогера це непокоїть. І саме тому я і пишу ці вранішні новини, і саме тому я намагаюся розбиратися і пояснювати, принаймні своїм підписчикам, що відбувається в державі. Люди добрі, які при владі, будь ласка, ви щось робите, то поясніть людям, дійдіть до людей, розкажіть їм, які ваші наміри, що вони будуть з цього мати, як це виглядає, які цифри і так далі.
Тобто проблема в тому, що просто не пояснюють.
Нема комунікації, розумієте?
Угу.
Поясню на дуже простому прикладі.
Угу.
Виступаю перед великою аудиторією сільською, кажу, от дивіться, вони кажуть, що типу доброго зроблено? Кажу, от запровадили систему Прозоро, і ця система Прозоро дозволяє запобігти крадіжкам з бюджету і дозволяє економити державі дуже великі кошти. І вся аудиторія, 300 людей сидить, кажуть, і що? Я кажу, та нічого. Ну, а що, це не класно? Та це якось від нас далеко. Іду в іншу аудиторію і зустрічаю знайомого, який будівельник, який в наступному селі повністю побудував школу за державний кошт. І щось ми з ним заговорили, я кажу, ну як тобі Прозоро? Він каже, супер.
Уявляєш, кажу, у мене, каже, 6 об'єктів чи 5 об'єктів, я вже не пам'ятаю, на Волині, які я виграв тендери, я жодної копійки відкату не віддав, це мені дозволило реально платити нормальні зарплати, і я навіть хлопців, заробітчан повернув з Польщі, бо хоча вони отримують у мене відсотків на 10-15 менше, але ж то вдома, і вони в мене зараз працюють. Я кажу, ходімо зі мною. Беру його за руку, заводжу на зустріч, кажу, кажи. Він розказує про Прозоро, і люди кажуть, вау, клас!
Ну це ж далеко від них все одно.
Супер! Бо люди розуміють, що таке заробітчанство. Люди розуміють, що таке робота в Польщі. Люди розуміють, що таке побудувати школу. Бо це, ну, це в їхньому селі. І це для них близько. І вони сказали, супер, влада молодець. Оце вони придумали, оце клас. Не можна, невже так не можна робити? В чому проблема?
Денисе, дякуємо вам за вашу думку. Денис П'ятигорець, громадський активіст та блогер, був гостем нашої студії.